Друзі, дивіться, бачите, зараз в Оттаві плюс один, в Монреалі нуль градусів, Торонто два градуси і е, Ванкувер мінус один, а Едмонтон мінус двадцять. І ми йдемо знімати відео. Бачите, сьогодні вночі має бути мінус двадцять дев'ять, завтра вночі мінус двадцять дев'ять, а вдень має бути мінус двадцять, мінус сімнадцять. Ну це таке. Але погода має по теплі покращитись на другий тиждень, але відео ми не можемо сьогодні не знімати, тому йдемо на двір. Всім доброго дня чи доброї ночі. Дякую, що ви знову на моєму каналі. І я зараз гуляю е, вуличками Едмонтона знову. Сьогодні прекрасний день, звичайно, мінус двадцять, як ви вже бачили е, на телефоні. Це не є весело, але ви, я тільки що добре загрівся, розчистив сніг. Так що е, я готовий знімати це відео для вас. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити про як відносяться до інвалідів тут в Канаді, бо ця тема теж багатьох вас цікавить і багато з вас мені писали, щоб я трошки цю тему підняв. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є а, кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна а, фінансова організація, яка допомагає зараз всім, хто приїжджає про, по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. І також вони допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому е, я залишу всі посилання внизу під відео, самі туди переходьте і е, зв'язуйтеся з ними напряму. Вон, бачите, деякі люди виставили смітники, тому що сьогодні зранку сміття е, забирали. І бачите, деякі люди ще вже розчистили сніг, деякі просто заїжджають по снігу. Але справді снігу вчора випало так собі не дуже багато, але приємно, коли він випадає, бо все стає дуже тоді білим навколо, чистим. І подивіться, який трак великий. Тут Альберта, до речі, хотів вам сказати, це провінція траків. Тут дуже багато людей мають траки, і це просто так прийнято тут в Альберті. То можна сказати, в інших провінціях в Канаді ви так багато траків не побачите, як в Альберті. Але це таке. І дивіться, який приємний сніжок, як він як відчувається навіть на, через камеру, що сьогодні є холодний день. Давайте почнемо говорити про те, як відносяться тут в Канаді до інвалідів по, в різних факторах.
А, я говорю по всьому, по всьому. Зараз. До інвалідів в Канаді відносяться якраз дуже-дуже добре. І Канада дуже хороша країна для людей а, з інвалідністю і справді е, зроблена для таких людей. І дуже-дуже багато всього є, що полегшує життя таким людям. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, друзі, те, що як ви під'їжджаєте під кожен любий магазин, завжди буде вільне паркомісце для інвалідів. І це дуже-дуже важливо, тому що я знаю, що в Україні є багато інвалідних місць а, всюди, але дуже багато людей користуються цими інвалідними місцями і просто паркуються, навіть якщо вони не є інваліди. І це неправильно. А, тому що якщо інвалідне місце є, воно є, воно для того є, щоб хтось а, ним скористався. І багато людей думають, а так ніхто не їздить, немає інвалідів, так багато, я стану, ніхто не буде казати. То є, може так і є, може за, зі ста разів а, так і станеться, але коли приїде та людина і, по, і не зможе використати це місце, яке легально є відведено для неї, це ви собі уявіть, наскільки їй стає автоматично важче, тому що їй треба йти здалеко, все це робити, і це неправильно. Тому тут в Канаді кожне паркомісце, і не тільки кожне, тут повно паркомісць є для інвалідів зразу перед магазином, і вони завжди є вільні, завжди хтось там десь паркується, але завжди можна буде знайти, як то кажуть, нормальне паркомісце вільне для таких е, оказій. Також біля кожного магазину е, завжди є хороший доступ, тобто до магазину, біля магазину, і де би ви не пішли, ви завжди зможете на інвалідному візку чи загальному, якщо вам важко пересуватися, собі спокійно е, зайти в магазин, нема ніяких бордюрів, нема ніяких дуже багато сходинок, всюди працюють ескалатори. Якщо вам треба на другий поверх підніматися, ліфти всюди є по магазинах. І справді тут дуже навіть є таких багато різних великих магазинів, подібних, як, наприклад, я навіть не знаю, як Ашан біля Львівського стадіону. Такий тип магазинів, де ви заходите, можете собі ходити повз різні магазини і собі купляти різні речі, або просто собі провести час в магазині. І, звичайно, не можу не поговорити про школу. Наприклад, якщо ваша дитина потребує якоїсь додаткової допомоги, то переважно в школах завжди, якщо не працює якась людина, яка допомагає таким дітям, то можна таку людину найняти, яка буде з вашою дитиною постійно в класах, нормально, так як зі всіма дітьми, і просто буде сидіти біля цієї дитини і буде допомагати їй, буде е, дивитися, щоб дитина робила уроки, повністю допомагати дитині зі всім, зі всім, що треба. Вона буде допомагати, і це переважно деколи покривається, деколи не покривається. Це буде все залежати від самих специфічних ситуацій.
Також в школах, таких нормальних школах, наприклад, майже всіх є така програма для дітей, які потребують додаткову якусь допомогу. І ви можете свою дитину повністю віддати в такий клас або в таку зону в школі, відведену для таких дітей, де діти будуть, як то кажуть, всі з якимось, як то кажуть, ну, інваліди чи ще щось, і вони будуть між в такій групі навчатися. Або якщо ви хочете, то ви можете, як то кажуть, як я вже казав, нормальну повноцінну школу віддавати вашу дитину. І тут в Канаді дуже-дуже добре відносяться, я вже говорив, до таких різних дітей, до інвалідів в загальному. Повністю, повністю добре. І це дуже правильно, тому що дітям потрібно, як то кажуть, щоб була справедливість. І має бути справедливість, тому що ми всі народилися на цьому світі, всі мають право на таке саме життя, і ніхто не має права ні на яку дискримінацію, і нікого не треба ображати, як то кажуть, і зневажати. І тому Канада є дуже хороша країна для таких різних ситуацій. І я тут проживаю вже сімнадцять років, скоро буде вісімнадцять років. Я знаю, про що я говорю, я пройшов шкільну систему. Майже всю шкільну систему я почав вчитися в Канаді з, фактично з кінця п'ятого класу і провчився аж до дванадцятого класу. Тобто я пройшов і е, саму першу школу, потім середню школу і е, high school. То ви вже знаєте, що таке high school. І я можу, е, я це все бачив і знаю, що до таких дітей добре відносяться. Якщо вас цікавлять якісь специфічні питання, зараз коментуйте внизу, я постараюся вам більш специфічніше на них відповісти. Але я це відео зробив в загальному, щоб ви зрозуміли, що е, в Канаді дуже добре до, до такого всього ставляться. Канада є розвинута е, в тій сфері, і, і, і канадці справді пробують робити все можливе, щоб ніхто не почувався іншим від когось. І це справді дуже-дуже добре і повинно дуже заспокоювати всіх вас, якщо ви дуже за це все переживаєте. І порівняно з Україною, то тут з цим всім набагато краще, я вам точно можу в, цій, в цьому аспекті точно сказати, що тут з цим всім краще. Я розумію, що багато з вас переживають зараз за це в загальному, і це додаткові, як то кажуть, переживання, але все буде добре, друзі, просто ніколи не здавайтеся, і все буде добре, і, і йдіть до своєї мети. І зараз немає дуже навіть і можливості дуже сильно вибирати, тому що і багато людей втікають із-за цієї війни. І це справді не по вашій вині, що ви мусите переїжджати, але ви мусите теж думати про свою сім'ю, про своїх дітей і про всіх вас. Також я хотів додати, що якщо роботодавець візьме вас на роботу, і то роботодавець легально повинен вам е, Як то кажуть, створити всі просто умови для того, щоб ви нормально могли заходити на роботу, виходити з роботи, щоб ви мали все-все повністю, що потребує, потребується вами, щоб нормально, як то кажуть, функціонувати і таким чином виконувати свої робочі обов'язки. Я надіюся, я зміг когось з вас заспокоїти, тому що говорити про це можна багато, але головне сказати про факти. І я, мені здається, що я дійсно сказав вагомі факти, які повинні вас заспокоїти. Що в загальному, в загальному в Канаді дуже все з цим добре, і за цим не треба дуже переживати, і просто треба, як то кажуть, коли вже сюди прийдете, треба буде е, взнавати більше трошки інформації для себе, і багато навіть є ситуацій, де багато є різних речей, які вам допоможуть, організації, і також е, е, треба далі продовжити жити своє життя. І ніколи не здаватися, завжди це всім буду говорити і кажу всім, що треба завжди не здаватися, бо важко буде, і важко ще буде не один раз, але ми мусимо, ми мусимо рухатись вперед і, і, і з великою надією, і, і все тоді буде добре в нас. І на, прийшов час закінчити це відео. Я ще раз кажу, коментуйте внизу зараз якісь питання специфічні, які вас більш-менш цікавлять. Можна буде завжди вернутися до цього відео, можна буде завжди, я кажу, я завжди вам відпишу внизу е, під відео. І таким чином будемо разом спілкуватися, працювати і допомагати один одному. Тому е, бажаю вам всього найкращого і, звичайно, мирного неба над нашою улюбленою Україною. І до наступного відео з вами.